Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні продовжуємо рефлексувати на тему Binance I D O та дропів і відповідно розберемось, наскільки раціонально набивати поінти в Binance Alpha і, звичайно, як це робити з найменшими витратами. Як бачимо, біржа регулярно анонсує нам нові івенти, зокрема, новий відбудеться вже завтра, тому, як на мене, дана тема буде більш ніж актуальною. Тож, за традицією, підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Давайте розпочнемо з проміжних результатів задля того, щоб розуміти, чи варте це нашого витраченого часу і коштів. Ще вчора я розповідав про I D O від проекту Milky Way, і сьогодні відбувся івент, і після цього безпосередньо лістинг. Ми бачимо, що зараз ціна складає близько дванадцяти центів. На момент релізу вона була десь плюс-мінус в цьому районі. Мені вдалося продати в районі чотирнадцяти центів, я виводив на мекс і пізніше фіксував. Знову ж таки, вийшло в районі ста доларів прибутку з full аккаунту. Full аккаунт – це аккаунт, який закидував три B N B, якщо хтось раптом не знав. Взагалі, я неодноразово казав, що не потрібно бути холдером B N B. Перед початком сейлу ви можете їх просто відкупити і відкрити хедж-шорт на ф'ючерсах, або ж взяти в позику. Зважаючи на усі ці додаткові вимоги з цими альфа-поінтами, жодного ажіотажу зараз немає і, відповідно, кожен може взяти позику без жодних проблем. Після I D O користувачі, в яких було вісімдесят альфа-поінтів, ще додатково отримали дроп в токенах Header, і там була винагорода ще плюс п'ятдесят доларів просто за те, що в них була потрібна кількість поінтів. Інше питання, що це доволі велика кількість, і, власне, в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, наскільки раціонально набивати усі ці поінти для того, щоб приймати участь в майбутніх івентах і претендувати на дропи. Ну і переходимо до ключового моменту, а саме до альфа-поінтів та механізму нарахування їх на баланс. Перш за все, потрібно розуміти, що вони оновлюються, і ми будемо мати проміжний баланс за останні п'ятнадцять днів. Тобто, якщо п'ятнадцять днів тому ви робили якийсь супер неймовірний об'єм, він все рівно не буде враховуватись. Ну і, звичайно, нам потрібно розуміти по цифрах, скільки ж нам потрібно робити торгів, і, відповідно, далі ми побачимо, які суми ми будемо витрачати на комісію. Перш за все, по холду, щоб закрити даний момент. Впевнений, що тут, в принципі, все зрозуміло. Чим більший у вас баланс, тим більше балів ви будете отримувати на щоденній основі. Тому, якщо у вас є умовна тисяча ю ес ді ти, рекомендую холдити їх саме на біржі Binance, і таким чином ви будете отримувати два бали кожного дня.
А знову ж таки на дистанції в п'ятнадцять днів це вже додаткових тридцять балів, які безумовно будуть нам потрібними. Ми взагалі бачили, що сьогодні дроп давали за вісімдесят балів, особисто в мене було сімдесят дев'ять. Тобто бачимо, наскільки важливим тут є кожен нюанс. Я дещо легковажно підходив до торгів в Альфі, на I D O мені вистачило, а от дроп в п'ятдесят доларів я вже не отримав. Тому потрібно більш ретельно підходити до даного питання, буду торгувати на постійній основі і, звичайно, буду торгувати максимальні об'єми. Що стосується об'ємів, то ми бачимо, як вони нараховуються. Знову ж таки, кожного разу нам потрібно множити на два. Все тут максимально зрозуміло розписано. Тобто нам потрібно купувати на певну суму і за це нам будуть нараховувати бали. Якщо я не помиляюсь, баланс з балами кожного дня оновлюється рівно о дев'ятій нуль нуль. Загалом ми бачимо, як працює алгоритм. Далі ви також можете збільшувати ваш об'єм, щоб заробляти більше балів. Але знову ж таки, допустимо, задля того, щоб заробити десять балів, вже потрібно торгувати на суму тисячу двадцять чотири. А комісії також пропорційно зростають від вашої суми. Власне, теорія та приблизні розрахунки – це, звичайно, добре, але давайте розглянемо, як все виглядає на практиці. Переходимо у вкладку «Торгівля», обираємо «Альфа». І тут ми бачимо список токенів, які, власне, додані в дану альфу. Варто розуміти, що дані токени не торгуються на біржі Binance. Це як окреме місце, де їх можна купити та продати. З великою долею ймовірності біржа Binance бере якусь оплату, щоб сюди потрапити. Натомість для проекту це як елемент престижу, все-таки вони потрапили на Binance, хоча це всього лише альфа, не повноцінний лістинг, але тим не менш. Ну і, звичайно, більшість проєктів, які виходили на I D O, автоматично потрапляють в альфу. Загалом, це питання вже їхньої внутрішньої кухні. Все, що потрібно розуміти, це саме ті токени, з якими потрібно набивати торговий об'єм. Перш за все, зважайте на мережу, в якій вони представлені. Знову ж таки, ми бачимо, що більшість токенів тут в мережі B N B. Вона підходяща, в принципі, тут невеликі комісії і зазвичай торгую саме в ній. Єдиний момент, краще обирати більш свіжі токени, там краща ліквідність і, знову ж таки, як на мене, виходить торгувати з меншими збитками. Ми бачили, що задля того, щоб отримати дев'ять поінтів, потрібно здійснити купівлю на п'ятсот дванадцять ю ес ді ти. Я взяв п'ятсот п'ятнадцять із запасом, давайте оберемо якийсь актив. Зокрема, Haedal сьогодні залістили, в цілому хороший проект на Суї, поки що графік виглядає не надто оптимістично, тим не менш. Обираємо нашу суму, давайте це буде сто відсотків.
І бачимо, що нам одразу ж тут е, дають можливість купити Хевдал. Е, потрібно зважати на пріоритет ціни. Бачимо, що знову ж таки е, маємо деякі проскользування. Тобто може бути так, що ми можемо купити по не надто приємному курсу, але зараз він доволі непогано скакав, і знову ж таки ми могли купити навіть в плюс. Нехай це буде так. Знову ж таки, обіцяють нам таку кількість токенів, курс ось такий. Бачимо, що він постійно оновлюється, на це потрібно зважати. В принципі, якось ідеально вгадати тут немає можливості. Тим не менш, з досвідом вам буде приходити розуміння, що і як працює. Давайте подивимось, що в нас тут вийшло. Натискаємо сто відсотків і тепер продати. В принципі, бачимо, що ми купили і начебто токен ще виріс, і теоретично ми можемо продати його в плюс. Хоча бачимо, що тут може бути проскользування, і ми там втратимо енну суму коштів. Ну, чогось критичного я ще не зустрічав. Але бувало таке, що я там купляв на п'ятсот доларів і продавав на чотириста дев'яносто п'ять. Тобто це база, ви можете втратити тут декілька доларів, і саме для цього я знімаю даний відеоролик, адже потрібно розуміти, що ось це набивання поінтів – це про ризики. Тут можна втратити декілька доларів на комісію і все одно не потрапити під критерії. Я розумію, що далеко не кожен користувач має можливість витратити кошти на комісії чи там холдити потрібний баланс, щоб набити дану кількість поінтів. Ми базово розібрались як з теоретичною частиною, так і з практичною. Відверто кажучи, тут все потрібно тестити самому, щоб розуміти, що і як працює. В ідеалі торгувати меншими сумами поступово, таким чином ви будете менше втрачати на комісії і знову ж таки будуть менші перепади в курсі. Ну, як на мене, це оптимальна стратегія купувати там по п'ятдесят-сто доларів, таким чином робити декілька транзакцій і знову ж таки на дистанції це допоможе вам зекономити кошти. Також було дуже поширене запитання, а від якої кількості поінтів є сенс починати ось ці торги. Друзі, варто розуміти, якщо у вас зовсім мало поінтів, тобто до п'ятдесяти, на мою думку, це мало, то, напевно, набивати не зовсім раціонально. Ну, або ж ви вірите в те, що ви зможете це зробити, і потім відіб'єте усі витрати за допомогою I D O чи дропів, адже ви плануєте на постійній основі підтримувати баланс поінтів і брати участь в кожному івенті. Тоді без проблем. Якщо у вас там більше п'ятдесяти поінтів і є можливість набивати ось ці торгові об'єми кожного дня, то рекомендую приймати участь. Знову ж таки, в сьогоднішньому I D O вдалося заробити сто доларів.
Якщо б я був більш щасливий, мені б ще насипали п'ятдесят доларів дропом, а це вже сто п'ятдесят доларів. На комісії я явно витратив щось там в районі двадцяти-тридцяти, і тут, в принципі, математика доволі проста. Інша справа, що я ще тримаю баланс на споті і мені капають поінти з цього. Тому кожна історія індивідуальна, підходьте до цього діла з розумом, переглядайте свої фінансові можливості і стабільно тримати високий баланс поінтів, адже варто розуміти, що ми маленькими кроками йдемо до позначки сто поінтів, тоді рекомендую це робити, адже, як на мене, на дистанції ми точно будемо в плюсі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та, головне, інформативним. Я за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.